Ви завітали на канал Репетитор з математики. На цьому каналі ми з вами розбираємо різні теми як з алгебри, так і з геометрії, а також дивимось готові розв'язки прикладів з підручників. Сьогодні прийшла черга дивитись з підручника «Математика Істер. Алгебра і початки аналізу та геометрія» для 10 класу, з розділу першого функції їх властивості та графіки, з третього параграфу корінь n-го степеня, арифметичний корінь n-го степеня, розв'язок прикладів від 3.23 до 3.25. І так, вперед. Приклади всі ці мають одну умову, знайдіть значення виразу. Почнемо з прикладу 3.23. Перш ніж розв'язувати, згадаємо ось таку тотожність, що для коренів непарного степеня, непарного, нагадаю, це 3, 5, непарне число не ділиться на 2 націло, 7 і так далі. Так от для таких коренів виконується тотожність, що якщо під коренем непарного степеня стоїть від'ємне число, мінус щось, то цей мінус можна винести за корінь цього непарного степеня. І так, перший приклад. Подивіться. У нас під коренем третьої степені стоїть число від'ємне, потім відняти, і під коренем також непарної степені 5 стоїть дріб також від'ємний. Давайте от що, дивіться, дивлячись на ось цю властивість, тоді ми можемо винести ось цей мінус за корінь непарного степеня. Винесли, і тоді під коренем залишається 0,343. Щоб взяти корінь кубічний з 0,343, треба подумати, яке число в кубі дає нам 0,343 тисячних. Ну, по-перше, це буде число, якщо в кубі у нас уже результат має три знаки після коми, то те число, яке ми підносимо до третьої степені, буде мати один знак після коми. Якщо скористатись калькулятором, то корінь кубічний із 343 – це 7, а із 0,343 – це 0,7. Отже, мінус не забули, і це буде під коренем 0,7. Далі мінус. І виносимо ще ось цей мінус по ось цій тотожності з під кореня непарного степеню. І тоді у нас під коренем якби п'ятого степеню 243 поділити на 1024. От тут треба підбирати, які числа в чисельнику і знаменнику, відповідно, дають нам в п'ятій степені 243 і 1024. Якщо підбирати, то 3 в п'ятій степені дає 243, а 4 в п'ятій степені дає 1024. Отже, мінус і ось цей мінус та корінь із дробу це буде 3 четвертих. Перепишемо дріб мінус 0,7 це мінус 7 десятих дробом. Тут мінус і мінус уже буде плюс, плюс 3 четвертих. Приводимо до спільного знаменника 20. Тоді додатковим множником сюди буде 2, тобто мінус 7 множимо на 2, це мінус 14, і плюс сюди додатковий множник 5, тобто 3 на 5 плюс 15.
Виходить, що в чисельнику це одиничка, отже 1 двадцята, а якщо перевести в десятковий дріб, то треба домножити на 5. Тоді це буде 5 сотих або 0, ось так, 5 сотих. Далі другий приклад. Корінь четвертої степені з ось такого правильного дробу мінус корінь третьої степені та ще під коренем третьої степені мінус і ось такий правильний дріб. Для того, щоб взяти корінь з ось такого числа, де є ціла і дробова частинка у вигляді дробу, то вам треба перевести це число в неправильний дріб, щоб у вас був і чисельник, і знаменник окремо, і потім ви будете брати уже корінь четвертої степені окремо чисельника, окремо знаменника. Щоб перевести, нагадаю, треба помножити ось цю цілу частину на знаменник, тобто 5 помножити на 16, і додати те, що в чисельнику, плюс 1, і поділити на 16. Точно так же, дивіться, ось тут, по-перше, мінус виносимо з-під кореня кубічного, тому що це непарна степінь. Тоді буде мінус, мінус корінь, а 15,5 переведемо в неправильний дріб, це буде, ми множимо 15 на 8 і додаємо 5. Це в чисельник записуємо, а знаменник залишається. Тоді це перетвориться, подивіться, в такі корені. Корінь четвертої степені. Тут уже в чисельнику буде 81 шістнадцята, плюс, тому що мінус і мінус, корінь третьої степені, тут буде в чисельнику 125 восьмих. А тепер беремо вже окремо, якщо у нас є дріб і корінь, то ми можемо взяти окремо корінь з чисельника і корінь з знаменника. Думаємо, яке число в четвертій степені дає нам 81. Це 3, вірно, тому що 3 на 3 – 9, 9 на 9 – 81. Яке число в четвертій степені дає нам 16? 2. Отже, корінь із ось цього дробу буде 3 других. Далі продовжуємо. Корінь шукаємо кубічної степені. Думаємо, яке число в кубі дає нам 125. Це 5. І яке число в кубі дає нам 8? Це двієчка. Отже, корінь кубічний з цього дробу 125 восьмих – це 5 других. Додаємо два дроби, тут спільний знаменник 2, це буде 8 других, а отже це буде 4. Наступний приклад 3.24 має умову знайдіть значення виразу. Тут будемо використовувати ось такі тотожності, що корінь n-ної степені від якогось числа і весь цей корінь в n степені дає те число, яке стоїть під коренем. Також, якщо у нас а в n степені під коренем n, то це буде а. І якщо, нагадаю, n непарне, тобто непарна степінь, то корінь n, якщо степінь непарна і під коренем від'ємне число, то можна цей мінус винести з-під кореня. Це буде корінь n степені просто з а, но мінус це нікуди не дівається для непарних степенів.
Перший приклад. 2 помножити на корінь кубічний з 5 і все це в кубі. Згадаємо, що якщо ми підносимо добуток двох чисел до степені, то можна окремо спочатку піднести перше число до цієї степені, помножити і друге. Піднесемо, дивіться, візьмемо 2. Обов'язково це треба робити. Тобто ви не можете просто переписати, що це 2 і помножити на ось цей корінь в третій степені. Якщо у вас добуток і він підноситься до степені, то кожне число добутку підноситься до степеня. Значить, це буде, дивіться, 2 окремо в третій помножити, оскільки тут між ними стоїть знак множення. Корінь кубічний з 5 ми підносимо до третьої степені. А тепер 2 в третій – це 8. А ось цей вираз, дивіться, це по ось цій тотожності, це просто буде 5. То 8 на 5 – це 40. Другий приклад. У нас від'ємне число мінус 3 корінь четвертої із 2 підноситься до четвертої степені, до парної степені. Ви повинні запам'ятати, що якщо від'ємне число ви підносите до квадрату, до четвертої, до шостої, до будь-якої парної степені, то мінус уже пропадає, мінус можна не писати. Тоді мінус зникає, ми про нього вже забули, тому що тут четверта степінь. А робимо дію, що у нас добуток двох чисел в четвертій степені. Тоді перше число – це 3 в четвертій, помножити на друге число також в четвертій. Тепер 3 в четвертій – це 81, а ось цей корінь четвертої з 2 та ще в четвертій степені по ось цій тотожності перетворюється просто на підкореневий вираз, тобто на 2. Отже, перемножаємо 81 на 2 – це 162. Третій приклад. Мінус 2 помножити на корінь п'ятої з 11 і все це в п'ятій степені. Пам'ятаєте, що якщо ви підносите до непарної степені від'ємне число, наприклад, мінус 3 ми підносимо в третю степінь, то мінус не пропадає, бо ми непарну кількість раз множимо цей мінус, і тоді мінус на мінус дає плюс, і ще раз на мінус дає мінус. Тому в прикладах, де у вас від'ємне число підноситься до непарної степені, ви цей мінус залишаєте. Отже, мінус записали, а далі розписуємо у нас 2, якби помножити на корінь в п'ятій, то це окремо 2 в п'ятій помножити на корінь п'ятої з 11 в п'ятій. Тоді мінус не забуваємо. 2 в п'ятій – це 32, помножити на корінь п'ятої з 11 в п'ятій, це по першій тотожності, це просто 11. Тоді мінус 32 на 11 – це мінус 352. Четвертий приклад. 5 помножити на корінь третьої з мінус 0,1 і все це в третій степені. Окремо підносимо 5 до третьої степені, помножити і записуємо, що у нас корінь третьої під коренем мінус 0,1 в третій.
От тепер окремо ми підносимо 5 до третьої, це 125, помножити. А от тут, дивіться, у нас, якщо під коренем непарної степені мінус, то ми мінус можемо винести з-під кореня. І по першій тотожності це буде 0,1, але ще з мінусом, то що мінус ми виносимо, то це буде мінус 0,1. Перемножаємо, мінус з'являється обов'язково, і якщо множимо на 0,1, то кому переносимо на один знак вліво, і це буде 12,5. І ще один приклад розглянемо, закріпимо розглянуті тотожності і властивості кореня n-го степеня. І так, перший приклад. Ми 3 множимо на корінь кубічний із 2, і все це в кубі. Пам'ятаємо, що якщо є у нас добуток двох різних чисел в якійсь степені, то обов'язково ви підносите перше число до цього степені помножити на друге число до цього степеня. Тобто не можна просто записати, що це буде 3, а далі ви корінь підносите в третю степінь. Обов'язково, маючи добуток, то у нас в результаті і буде добуток кожного числа в цій степені. Отже, 3 в третій помножити, і цей корінь також підносимо в третю степінь. Це буде 3 в третій 27 помножити, а ось цей корінь кубічний та ще й в кубі дає нам просто те число, яке стоїть під коренем. Це буде 2. Отже, результатом буде 54. Далі другий приклад. Мінус 2, корінь четвертої з 5 в четвертій. Нагадаю, якщо від'ємне число підносимо в парну степінь 2, 4, 6, то вже мінуса не буде. Ви парну кількість раз множите мінус, мінус пропадає. Все, мінус не пишемо, тому що парна степінь. А далі працюємо з числами. А якщо у нас добуток в якійсь степені, то це буде добуток цих двох чисел в цих степенях. Тобто 2 в четвертій помножити на корінь в четвертій. Дорівнює 2 в четвертій 16 помножити, а корінь, дивіться, четвертої від 5 та ще й в четвертій, це буде результатом те, що стоїть під коренем, а отже 5. 16 на 5 дає 80. Третій приклад. Мінус 3 корінь п'ятої з 2 в п'ятій степені. Увага! Степінь уже, на відміну від попереднього прикладу, непарна, а при піднесенні від'ємного числа в непарну степінь мінус залишається. Тоді мінус записали і далі працюємо вже з добутком. Тоді це буде 3 в п'ятій помножити на корінь п'ятої в п'ятій. Мінус не забуваємо. 3 в п'ятій дає 243, помножити, а ось цей вираз ви вже знаєте, по першій тотожності це буде просто те, що стоїть під коренем, тобто 2. Отже, в результаті маємо мінус 486. І останній, четвертий приклад в цьому завданні. 10 помножити на корінь під коренем мінус 0,2 в третій степені. Бачимо, що у нас добуток двох чисел в третій степені, то це буде Добуток також, але кожне число в цій третій степені. Тобто 10 в третій помножити. І ось цей корінь кубічний від мінус 0,2 також підносимо в третю степінь. Дорівнює. 10 в третій – це одиничка і 3 нуля, тому що третя степінь, помножити. Якщо під коренем непарної степені стоїть мінус, то його можна винести з-під корня. Ну і по першій тотожності це буде якби те число, що стоїть під коренем. Отже, результатом ось цього кореня в третій степені буде мінус 0,2, тоді мінус обов'язково буде. І 1000, якщо помножити на 0,2, то це якби буде 2000, забираємо один знак після коми, то це буде мінус 200. Отже, такі на сьогодні приклади. Дякую за увагу. Якщо ще не підписані, то підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео і нові розв'язки по алгебрі та геометрії. Пишіть коментарі, якщо у вас виникли якісь запитання, є пропозиції, є незрозумілі завдання, які хотіли б ви ще розібрати разом зі мною. До нових уроків! Все буде Україна!